Якщо протестовані нами раніше плати від MicroStar International на базі чипсету AMD B850 коштували близько 250-300 доларів, то більш компактна micro ATX модель MSI B850M Gaming Plus WiFi 6E доступна вже менше ніж за 200 доларів. Тож цілком логічно, що виробник вніс низку спрощень, аби знизити її кінцеву вартість. Передусім це стосується підсистеми живлення. Тут на 2-4 фази менше, ніж у старших моделей. У результаті при встановленні 170 ваттного Ryzen 9 дроселі VRM нагрівалися досить сильно, навіть попри наявність двох масивних радіаторів. Тому оптимальним вибором для цієї плати стануть більш холодні процесори серії Ryzen 5 або Ryzen 7. Інші ж спрощення не настільки суттєві. Так, плата оснащена всього двома слотами M.2, один із яких підтримує PCIe 5.0. Водночас слот PCIe X16 відповідає лише стандарту PCIe 4.0, однак для відеокарт середнього класу це обмеження взагалі не буде відчутним. Крім того, замість Wi-Fi 7 тут реалізовано три діапазони Wi-Fi 6E, що все ще забезпечує чудову швидкість передачі даних.